Чоловік у формі або військовий. Розклад буде такий. Подумай зараз про свого брата, чоловіка, хлопця, друга, хто в тебе є. Розклад буде в нас общий. Подивимось його стан і розвиток ближчий час цього хлопця. П'ятірочка мечів, ти знаєш, важкість якась іде, але це картка руху вперед. Не треба дивитися на прошле, треба просуватися далі. Да, є різкі енергії, дійсно, показуються тут одразу. Але чомусь він як закритий до тебе, до оточуючих, до людей, знаєш, в такій своїй зоні комфорту. Дійсно, різкі якісь думки показано і так далі. Але картка Ієрофанту говорить нам про допомогу вищих сил. Треба молитися, просити вищі сили за нього. Також іти з милосердям стосовно цього хлопця, чоловіка, за якого ми дивимось, да, хто в тебе є. Розклад у нас общий, да, тому йти з милосердям, більше милосердя, тому що в нього показані трошки такі холодні енергії, закриті, <clears throat> важкі, і він в такій своїй зоні комфорта. Дивимось далі. Він буде виходити із цієї різкості далі. Він іде як паж кубків, такий чоловік більш любовний, з любов'ю до тебе, до вас, до оточуючих буде йти. Бачу <clears throat> його фінансові можливості йому якісь тут даються через короля пентаклів. Так, ще показана жінка якась різка до нього іде. Можливо, це по службі, королева мечів. Якісь будуть ситуації, тут прям три людини йому йде, хладнокровна така різка, але йому вищі сили будуть давати шанси. Можливо, він їх не бачить, може бути емоційний трошечки в цих моментах, але це картка шансів, картка можливості. Ну, трошки він в собі, я тобі так хочу сказати, трошки собі, трошки він двойственний. <clears throat> От. Можуть бути в нього якісь секретності, якісь таїнства і так далі. Але картка помірності говорить про те, що він помірно буде виходити з цього стану. Це картка Янгола, також це картка від отраження, відображення. Тут буде якийсь вибір для нього. <clears throat> Ангел-охоронець за ним стоїть, і він якби буде стояти перед якимось вибором надалі. Отакий виходить розклад. Обов'язково пиши: "Боже, бережи наших військових". Хто бажає особисті розклади, пишіть в приватні.